Боже мій, Ти передбачив від падіння гордого ангела денниці. Спаси мене силою благодаті, не дай мені відпасти від Тебе, не дай мені засумніватися в Тобі. Онови слух мій, щоб у всі хвилини життя я чув Твій голос таємний і взивав до Тебе, всюдисущого. Слава Тобі за промислительний збіг обставин, слава Тобі за передчуття благодатні, слава Тобі за вказівки таємного голосу, слава Тобі за откровення у вісні й наяву, слава Тобі, що руйнуєш наші задуми даремні. Слава Тобі, що стражданням визволяєш від чаду пристрастей. Слава Тобі, що спасенно смиряєш гординю серця. Слава Тобі, Боже, повіки.